Тож поки в Росії святкують, українська армія на поготові. Небайдужі масово збирають гроші для військових, купують найнеобхідніше, щоб допомогти нашій армії. Байдужих до долі рідних солдатів зараз не знайти. Львів'яни потоком несуть одяг, їжу, речі побуту, тобто усе потрібне для життєдіяльності війська. Продовжить Ірина Матвіїв.
Мило, зубні пасти.
А ще печиво, шоколад, консерви. У центр допомоги військовим зі Львова щодня виїжджає по три буси, вщент завантажені найважливішим. Серед іншого і ручки та блокноти, аби хлопці могли писати рідним листи. На потреби розграбованої української армії львів'яни не шкодують віддати останнє.
Приносять все, приносять засоби, от, зубні пасти приносять. От з Шограду люди принесли два величезних мішки шкарпеток, тисячу пар, можете уявити. Далі приносять їжу, приносять гречку. Ну, все, в принципі, все як на Майдан висилали, так і тепер висилають.
Українські військові, які дислокуються в східних, південних та центральних регіонах, потребують бронежилетів, воєнних ліхтариків та військового взуття. Аби повернути армії обличчя, яке п'ять років руйнував Янукович, люди допомагають також грошима і навіть спецзасобами.
Анонс ми робили, що люди, які, не будемо казати, приймали участь в розкраданнях частин, так, а які, можливо, виявили випадково або зберегли ці спецзасоби, та, ну, є до них звернення повернути це на частини, а у випадку, якщо напряму вони відмовляються, вони можуть вертатися до нас, де ми передаємо на частини.
Є вже випадки, що приносили?
Так, були випадки, що приносили спецзасоби, тобто це були щити, бронежилети, які ми повернули на частину ще два дні тому.
На потреби армії українці вже зібрали десять мільйонів гривень. Ці гроші надійшли на рахунки Міністерства оборони. За допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ять шість п'ять на підтримку українського війська перерахували два з половиною мільйони гривень. Допомагають нашим військовим навіть поляки. Пан Едвард вніс свою лепту, вірить, так допоможе українцям зупинити Путіна.
Źle jest agresorem.
Путін є агресором, і поляки дуже хочуть допомогти українцям зберегти свої землі.
Polaki chcą pomagać, dużo chcą pomagać Ukraińcom, aby bronili swoich ziem.
Не лише поляки, ціла Європа вважає Путіна за агресора.
Swoich ziem. A Putina uważają za agresora.
Каміль, студент з Польщі, також підтримує українську армію. В Європі люди одностайні в позиції щодо дій Путіна.
Одні кажуть, що він дурний, що він сам не знає, йому то нищиться в руках. Як я почув, що є така ситуація в Україні, я відразу подумав, що, що треба приїхати. Як тепер бачу, що допомагають військовим українським, я подумав собі, що відразу треба допомогти.
Українську армію, Національну гвардію українці ладні озброїти власним коштом і негайно та забезпечити всім необхідним, аби захистити вітчизну від ворога зі Сходу. Ірина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.